Отож, з нами на зв'язок вийшов Саїд Ісмагілов, колишній муфтій мусульман України, військовослужбовець Збройних сил України. Вітання, пане Саїде, слава Україні!
Героям слава! Добрий день.
Пане Саїде, хочемо з вами поговорити про ваш вибір. Мабуть, вже багато журналістів вас запитували, і багато із військовослужбовців не люблять таке запитання. Чому все-таки ви вирішили піти в Збройні Сили України, захищати нашу державу? Ну, якщо про звичайних людей можна зрозуміти, але ви були духовним лідером усіх мусульман нашої країни і разом з тим відмовилися від служіння Богу, так би мовити, і пішли служити державі. Чи можна так порівнювати? Чим я, наприклад, не уявляю, ну, я принаймні не знаю, щоб якийсь митрополит в православній церкві пішов служити в Збройні Сили України. Розкажіть, будь ласка, про ваш вибір.
Ну, ворог, агресор не залишив нам вибору. Пригадайте ті важкі перші дні війни, 24 лютого, 25 лютого, яка була ситуація в країні і які це були критичні часи. Я особливо довго не думав. Я ще з грудня тренувався у батальйоні територіальної оборони, мав певну підготовку і з точки зору надання першої невідкладної домедичної допомоги, і проходив вишкіл, іншу підготовку. І коли російські ракети почали падати на голови мирних українців, багато часу думати не було. Я міг залишатися в мечеті, молитися, молитися за перемогу, молитися за людей, але молитися можна і на фронті. І якщо я маю певні навички, здібності, якщо я достатньо підготовлений, то я для себе обрав шлях воїна, точніше водія-стрільця в екіпажі парамедиків, ну і відповідно і парамедика також. І знаєте, для ісламу це не є щось дивне, це абсолютно нормальне явище.
А як до цього вашого вибору поставилися ваші, наприклад, колеги та мусульмани взагалі України?
Мій вибір підтримали вже у березні. Я склав повноваження муфтія, хоча вже на той час я у батальйоні територіальної оборони виконував поставлені завдання, ми евакуювали людей. В першу чергу нашим завданням було вивозити поранених біля взорваного моста у Романівці, ну, із Ірпіня. І ми возили і цивільних, і військових, і коли я вже працював за цим напрямком я склав повноваження муфтія. Духовне управління мусульмани України поставились до цього питання з розумінням. І з того самого дня і по сьогодні я продовжую знаходитись на фронті і приймати участь в порятунку наших поранених бійців.
Пане Саїде, ну зрозуміло, що в Україні живе багато різних національностей, багато різних конфесій, але всіх <clears throat> українських воїнів об'єднує спільна мотивація – це мотивація захищати свою землю, свій дім і свої родини. Ворог у нас теж різний, там до нас теж їдуть з Росії представники різних національностей і різних релігій, в тому числі і, я не знаю, чи можна їх назвати мусульманами, я маю на увазі кадирівців, так? От Кадиров оголосив якийсь там джихад. Вони намагаються нав'язати, що це нібито справедлива війна. З точки зору мусульманської віри, що може бути справедливого у війні з точки зору кадирівців, їхати в чужу країну, вбивати людей? От як це взагалі співвідноситься, чи можуть вони себе вважати взагалі мусульманами?
Знаєте, питання віри в ісламі залишається на розсуд Всевишнього Господа. Він вирішує, людина є віруюча чи не є віруюча, бо ми не бачимо душі і серця, але ми бачимо вчинки. І ісламська традиція каже оцінювати людей по їхніх вчинках в цьому житті. Вчинки окупантів є абсолютно негідними, абсолютно аморальними і абсолютно гріховними з точки зору ісламу. Що стосується безпосередньо Кадирова, то він не має компетенції оголошувати джихад або ще щось, оскільки не є релігійним лідером, Росія не є мусульманською державою, Кадиров є чиновником, світським чиновником в світській державі. Тож я думаю, всі ці заклики – це абсолютно некомпетентна маячня людини, яка піариться і хоче мати потужний вплив. Взагалі всі ці відеоконтент, який робиться кадирівцями, спрямований на арабо-мусульманський світ для того, щоб позиціонувати їхні злочини і взагалі російські злочини в якомусь, знаєте, такому духовному, релігійному контексті. Справа в тому, що всі мусульмани Росії, не лише мусульмани, що приймають участь в цій загарбницькій війні, вбивають, гвалтують, руйнують нашу країну, вони роблять дуже-дуже великий гріх. Я це в перші дні війни писав звернення і пояснював мусульманам Росії, щоб вони відмовлялися приймати участь у війні проти України, бо це є страшний великий гріх вбивства, насильства, несправедливості. Але майже усі російські муфтії, російські релігійні діячі, вони схвалюють і благословляють цю війну, цю агресію, це вбивства. І фактично мусульмани Росії, та і не лише Росії, у лавах окупантів, в тому числі і у ЧВК «Вагнер», і в інших підрозділах воюють не лише росіяни. Тож я хочу зазначити, що з релігійної точки зору вони вчиняють дуже великий гріх.
Пане Саїде, я так розумію, що ви воюєте зараз на Південному фронті, на Херсонщині. Чи можете розповісти, що рашисти залишили після себе в звільнених населених пунктах, як Збройні сили України там сприймають місцеві жителі?
Абсолютно вірно, ми знаходимося на Херсонщині, вже на звільнених територіях, коли точились дуже потужні бої по звільненню правобережної Херсонщини. Ми працювали на нашому стаб-пункті, вивозили поранених наших бійців, надавали домедичну допомогу. Це і 57-ма бригада, і 35-та бригада, і інші підрозділи. Нам не важливо, з якого військового підрозділу наш захисник, якщо він отримав поранення, ми надавали допомогу абсолютно всім, в тому числі і цивільним особам, що зазнали поранення. Зараз, після того, як ворог був вибитий Збройними силами України з правобережної Херсонщини, вони, відступаючи, залишили все замінованим. І, на жаль, зараз багато і цивільних, і в тому числі і військових підриваються на цих мінуваннях, що залишили по собі окупанти, і нам доводиться щодня надавати домедичну допомогу людям, що отримали поранення саме через підриви на мінах. І це зараз дуже небезпечна ситуація. Замінованим тут на Херсонщині може бути будь-що, абсолютно будь-що.
Пане Саїде, ну і розуміємо, що більшість ваших підопічних все-таки проживають на території, окупованій ще 2014 року. Йдеться, зокрема, про мусульман, кримських татар, які живуть у Криму. Як ви розцінюєте можливість все-таки звільнення цієї території? Буквально днями заступник міністра оборони заявив про те, що ми маємо бути в Криму до кінця року. На вашу думку, чи це можливо? І чи чекають нас там?
Справа в тому, що я не компетентний робити такі заяви. В Генеральному штабі Збройних сил України є компетентні командири, які знають, що як буде розвиватися наша визвольна боротьба по звільненню тимчасових окупованих територій України.
Хочу зазначити, в попередньому питанні ви питали, як на Херсонщині сприймають наші Збройні сили, то абсолютно усюди, де ми були, і в маленьких селах, і в містах, люди дуже радіють звільненню. Вони дуже довгий час, майже з лютого, чекали на звільнення цих територій, на постання мирного життя. Нам завжди дуже раді. От, звертаються, звісно, по допомогу, щоб ми допомогли ліками. В нас є лікарі, які оглядають тих навіть цивільного населення, хто погано почувається. Що стосується безпосередньо Криму і Донбасу, я думаю, що більшість, да не більшість, майже усі мусульмани України і в Криму, і в Донбасі очікують на звільнення цих територій. Адже Росія протягом більше 8 років впроваджувала дуже потужні репресії саме проти мусульман, оскільки до ісламу і мусульман України окупанти ставляться вкрай нетерпимо, проявляють насильство, дають великі строки ув'язнення. Тож я думаю, що мусульмани будуть радо вітати Збройні Сили України. Що стосується колаборантів, нам має бути байдуже, як вони будуть це сприймати. І взагалі така порада: всі, хто хотів Росію, можуть з відступаючими москалями їхати до Росії.
Пане Саїде, ви зазначили, що раніше зверталися до мусульман Росії. Хотів ще поцікавитися, чи підтримуєте ви, можливо, контакти з мусульманами з інших країн, зокрема тих, де іслам є державною релігією? Чи як ці країни ставляться до цієї війни, чи готові вони засуджувати Росію за цю війну несправедливо, так? Чи можемо сподіватися ми на підтримку завдяки саме такій от релігійній дипломатії, якщо можна так сказати?
З перших днів війни я звертався не лише до мусульман Росії, але до мусульман усього світу, до великих мусульманських країн і регіонів, окремо, наприклад, там до мусульман Індонезії, до мусульман Малайзії, до мусульман Африки. І я намагався донести до них те, що ця війна є загарбницькою і злочинною. З'ясувало, що в більшості арабо-мусульманських країн дуже потужно працює російська пропаганда, яка підносить всю цю інформацію про війну виключно з російської точки зору, що ніби вони звільняють пригнічених людей на території України. І коли я намагався достукатися до населення різних країн і протранслювати українську точку зору, я стикався з тим, що вони знаходяться абсолютно в російському інформаційному просторі. Вони в багатьох арабо-мусульманських країнах не розуміють правду про те, що відбувається. Тому потрібна дуже потужна інформаційна політика на арабо-мусульманський світ, потужна робота наших дипломатів. Хоча, от, наприклад, якщо ми візьмемо Туреччину, то населення в Туреччині, воно підтримує Україну і дуже можна сказати, переймаються цією війною, оскільки вони знають більше правди. Туреччина дає більш об'єктивну інформацію. А є серед арабо-мусульманського світу відверті союзники Росії, як то Сирія, Іран, інші країни. Вони дійсно впроваджують російські інтереси, російську політику. І тому, знаєте, от арабо-мусульманський світ – це такий регіон, де нам ще потрібно багато працювати для того, щоб доносити правду об Україні і про цю правду про цю загарбницьку дуже страшну війну, яку розв'язала Росія проти нас.
Пане Саїде, на сам кінець, сьогодні в Україні відзначають День гідності та свободи. Що для вас означають ось ці поняття і цей день?
Ну, цей день виник внаслідок Революції Гідності. І, знаєте, для кожного українця, який мріє про незалежну, квітучу, щасливу, самостійну Україну, це дуже важлива дата. І, знаєте, ця дата обрела нові сенси. З 24 лютого гідність і свобода має абсолютно нові сенси. Ми боремося вже не з проросійською злочинною владою, а ми боремося з окупантом набагато більшою і потужнішою країною за нашу гідність і свободу. І ми маємо в цій війні перемагати, звільняти всі, абсолютно всі тимчасово окуповані території України. І в наших інтересах, щоб Росія припинила своє існування як цілісна держава і на її уламках постали незалежні національні держави.
Щиро дякуємо вам, пане Саїде, що знайшли можливість сьогодні вийти до нас у прямий ефір. Отже, колишній муфтій мусульман України, військовослужбовець Збройних сил України Саїд Ісмагілов був з нами на зв'язку. На все добре, тримаємось, слава Україні!
Героям слава!
Дякуємо вам.